Привіт всім! Я дуже радий всіх бачити. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, колокольчики. Потрібно розвивати наше ком'юніті, українські канали, стріми і так далі. Ось в цьому відео хочу поговорити про Fanatec, а саме про бази C S L D D. Ось там є така прикольна штука, як налаштування. Fanatec дозволяє налаштовувати п'ять ячеїк пам'яті. Тобто, наприклад, у вас є п'ять трас, п'ять автомобілів, і можете занести п'ять точних налаштувань різних, да, керма під різні траси. Ось я вам це потім пізніше покажу. І ще детально покажу налаштування самого керма. Тобто Fanatec має там безліч пунктів, які дозволяють по-різному відчувати керування від автомобіля. Це дуже прикольно. Це не, не у всіх базах є. Тому гоу покажу. Отже, що ми маємо? У нас є п'ять налаштувань, включаючи автоматичні. Це автоматичні, зрозуміло, що підтягують налаштування гри. Далі у нас є п'ять ячеїк пам'яті, на які ви можете забити різні налаштування. Там, наприклад, тут ви ганяєте на Лемані, тут на джі ар два, джі ар три, джі ар чотири і далі там раллі, наприклад. Да? І ці використовуєте налаштування керма конкретно під кожну гонку. Чесно кажучи, я користуюсь одним налаштуванням, але така можливість є, і це прикольно. Переходимо далі. Переключаємо цим, цим яким, сосочком. Сосочок? Це ж сосочок, не знаю.
У мене були моменти, що я думав, що я їбанусь.
І далі провалимося в налаштування. Перше — це Sensitive. Все буду показувати в текстовому, ви зможете зупинити, прочитати, тому поїхали. Далі переходимо на Force Feedback. Далі переходимо на масштабування фідбеку, природній демпфер. Потім у нас іде природне тертя. Наступним у нас природня інерція. Далі у нас іде інтерполяція. Наступним у нас іде інтенсивність ефекту сили.
Також у нас є ефекти, вони в процентному співвідношенні For S P R і D P R. Наступним у нас іде B L I, це так званий A B S. На жаль, в Gran Turismo він не підтримується. Сподіваюсь, в майбутніх оновленнях вони зроблять підтримку, було б дуже круто. Але не всі педалі підтримують, починаючи з версії ClubSport версія два, три і V три i. Так, і передостаннє це в нас M P S. Він може бути чотирьох режимів. Так, і останнє це B R F, це гальмівна сила. Це вона дозволяє відреагувати чутливість педалі гальм. І в мене вона сімдесят. Отже, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно трошки пришвидшить знайомство з базами Fanatec та їхніми функціями. Також підписуйтесь на телеграм-канал джі ті Укр. Тут знаходиться українська спільнота, ми тут катаємо, влаштовуємо чемпіонати, перегони, там знайомимось, спілкуємось. Коротше, ціле ком'юніті поступово розвивається, тож go в джі ті Укр і до зустрічі!